Доброго дня, шановні рибалки. Я хотів би сьогодні продемонструвати вам оце ось мої саморобні снасті. Це ось елемент снасті, основний елемент снасті на толстолоба. Оце ось сюди прикручується бойл. Це я зробив самотужки з спиці на гвіздочку, оце все зігнув. Оце ось такий, вони продаються набори там за певну суму. Ну, я зробив сам. Оце ось також снасть, на яку можна ловити щуку. А також може ще яка риба причепиться. Не знаю, може і сом на нього клюне. Оце ось отака снасть. Бачите, це саморобна. Це все я саморобні снасті роблю. Я в основному о, снастей як таких не купую дорогих, роблю все сам. Ну, а оце ось, звісно, дивіться, оце ж така ось кормушка. Це називається, так сказати, коропова кормушка. Це я виловив її, також я не купував, виловив її з річки. Закидав на донку і виловив її з річки. Воно там було дві кормушки, одна лящова, друга це кормушка, оце коропова. Воно дві, два в одній було. Ну, це, цю кормушку можна також з'єднати, ось це сюди причепити, і буде вам заодно кормушка, ось замість того, пружинку сюди можна причепити замість бойла. Буде вам вже снасть на толстолоба. А якщо так ловити, то оце буде вам снасть на коропа фактично. Ну, звісно ж, і карась може клюнути, і плотва, і вся риба, що бере з дна. Ну, а на оцю снасть, звісно, бачите, ось червона нитка. Вона буде, сам червоний колір буде приманювати різного роду рибу. Може навіть окунь попастися, якщо ви його зачепите. Ну, тут великі крючки стоять. Може жерех клюнути великий. Всяка риба може хижа клюнути. Ну, це в основному розраховано на щуку. Я сюди причепив ось три D льоска, поводочки коротенькі, такі, щоб вони не путались один об одного. Ось груз всередині тут який ходить, бачите, туди-сюди ходить груз ось. Оце ось такі снасті. Я в основному користуюся снастями, тільки які роблю сам. І вже перевірено багато років, що не обов'язково куплені снасті. От, наприклад, я купив снасть на толстолоба. Це вже не куплена, а в мене була схожа на цю, з великим поплавком. Там ще десь у мене поплавок є, ну зараз я подивлюсь, може є тут у мене в торбі. Я десь поплавок уже Ось дивіться, ще ось. Взяв, знайшов два поплавки поламані, зробив дерев'яний корпус і зробив з них один ось такий поплавок ось. Бачите, ось сюди можна так, можна клеєм залити. Це ось такі снасті я роблю. Головне, таких бочонків понароблять. Це я робив з клена. Дивіться, клен, він всередині отакі бочонки, вони пусті. Оце ось туди поплавочки так два поламаних поставив, вже один цілий буде поплавок. У мене ось отака котушечка є на спінінг. Спінінг дешевий, а котушечка, ну, більш-менш дорога така, ну це бюджетний сегмент, ну вона себе ніколи не, тобто вона ніколи не підводила, ця котушка. Вона не безвідмовна, ця котушка. Хороша така, непогана, я на неї багато ляща піймав колись. А ось ще, ще покажу, які поплавки я з пробки роблю. Ось дивіться, отакий поплавок я роблю з пробочок. Оце на карася, на хліб, на дальній заброс. Дуже хороша така штука. В принципі, на нього можна і толстолоба спіймати на такий поплавок. Бачите? На двох пробочок. Головне правильно підібрати груз. Всім дякую за перегляд. Хто любить робити саморобні снасті, пишіть нам в коментарях, що ви робите, які ви пускаєте ви саморобні рибацькі снасті. Поділіться з нами. Мені теж буде дуже цікаво. Всім дякую за перегляд.